Посадимо Сергія. Так, по черзі.
Дві секундочки буквально, да.
Так.
Отже, ми знаходимося зараз біля будинку профспілок на вулиці Хрещатик.
На цій території було заборонено кріпацтво.
Ви бачите, що тут відбувається.
Сьогодні у нас друга славетна дата.
Це вже горить барикада, яка знаходиться впритул до стели і впритул до сцени.
Ця територія – це територія свободи. І вона розширюється кожен день і кожен час. І нас не подолати. Слава Україні!
Дякуємо. Шановні друзі, ви знаєте, хотілося б і висловити подяку нашим свідомим олімпійцям, які вчора просили під час виступів, щоб на їхній амуніції спортивній були чорні стрічки, які б висловлювали жалобу за тими, хто загинув на Євромайдані тут у Києві. Їм цього не дозволили. Дві лижниці, Марина Лісогор та Катерина Сердюк, не вийшли на старт у командному спринті Олімпійських ігор. Національний наш комітет пояснив там якісь свої причини, але ми знаємо про те, що це був протест проти злочинних дій української влади. Ми дякуємо всім олімпійцям, які щохвилини там думають, що відбувається в їхній країні, які доносять теж там до